Всім привіт! Сьогодні до нас на ремонт потрапила болгарка. Причина криється в тому, що при увімкненні вона починає іскрити та видає нехарактерні їй звуки. Зараз ми її розберемо та дізнаємося, в чому причина. Для початку розкручуємо ось ці гвинтики. Тепер знімаємо захисний кожух та відкручуємо гвинтики. На захисному диску я помітив нагар, який утворюється при стиранні круга. Його потрібно прибрати, адже при високих обертах диска цей нагар може врізати в шкіру. Розбираємо болгарку та витягуємо вал мотора. Та одразу помічаємо, що у нас стерся підшипник і також колекторні пластини. Щоб це виправити, нам було б потрібно вирівняти колекторні пластини, але оскільки я не маю спеціального пристрою, ми візьмемо дрібно зернисту наждачку та акуратно будемо стирати нагар. Ось так. Наступним кроком я взяв викрутку та молоток і, тримаючи якір, я бив по викрутці і вибив ось цей залишок підшипника. Нам залишається тільки його закласти. Після того, як я заклав, я вирішив глянути, скільки там мастила, і побачив, що її мало, тому додав свою, але не звичайну, а високооборотну, адже там доволі високі обороти. Тепер можна скласти усе разом та закрутити усі гвинтики. Не забуваємо поставити щитки, захисний кожух та круг. Що ж, гайда тестувати. Вмикаємо. Та як ми бачимо, усе чудово працює. Хотів би ще сказати, що з таким малим кругом краще не різати, адже він може тріснути. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Обов'язково із дзвіночком, адже в наступному відео ми зробимо з цієї болгарки електротриммер. Ну а з вами був Genius Roman. Бувай!